Вітаю! Знову вихідні. Знову трошки така гарна втома. Втома добра. Чому? Тому що знову працював на дереві, знову працював з будиночком для дітей. Будиночок на дереві для дітей. Що змінилося? Змінилося, замінив шпильки. Точніше, як не замінив, довго працював. Тут були в мене шпильки, 10-та, по-моєму, шпилька, це була, це 18-та, я поставив шпильку. Ця була 8,8, а ця 5,8. Не було в швидкому доступі 8,8 міцність, але і 5,8 тут витримає динозавра. Добавив бруси, тобто це в мене м'який брус, це в мене твердий брус. Це взагалі брус оброблений і запечений епоксидом. Але я в ньому, <laughs> звісно, наробив трошки дірочок. Ну, як то кажуть, збираємо з того, що є, щоб не купувати все нове. Це бруси, оце ці бруси, їм уже років, напевно, по 50, якщо не більше. Це ще мій татко колись заготовлював для свого будинку. А це зараз віддав. А будинку вже, напевно, років 50. Тому додав ці шпильки загалом. Всередині м'який брус, зовні жорсткий брус. Для чого м'який? Щоб він теж деформувався під деревину. Зверху так само. Добавив дві шпильки. Далі ми підшиву зробили. Син мені допомагав це все діло робити, обробляв. Йому це будиночок. Що ще такого цікавого? Та нічого як такого цікавого, виставив стійки із бруса 150 на 50. Ну, дошка, брус, кому як більше це подобається. Тут у нас виходить по центру будуть двері, маленькі, вузенькі двері, 600 мм. Я думаю, для дітей вистачить з головою. Ну, просто в мене під бруси або виходить дуже здорові, або маленькі. Це ж будиночок на дереві, тут це ж не <laughs> піаніно туди тягати. Хоча Бог я знає. Цю гілочку ми не зрізаємо, вона у нас залишається жива. Ну і приблизно всередині буде висота по периметру 2 метра, і там далі під верх іще буду додавати. Ну а так, отака от конструкція. Не одного саморіза в дерево не закручено, все чисто, суто на затисканні, на грі деревини, всього іншого. Тому, кому цікаво, на каналі SWE можна відео дивитися не тільки про інсталяції, сонячні панелі, акумулятори і електромонтаж, а ще й от, як така, досуг Вихідних, щоб відволіктися від електрики, працюємо з деревом, насолоджуємося природою, а природа у нас гарна. Тут, правда, руський мір приходив, ми тут вже прибирали, прибирали і ще прибираємо. Вони тут, м'яко кажучи, дуже багато після себе какашок залишили, називаємо це так культурно. Ну, а тепер от відновлюємо, ну і заодно будуємо діткам гарний будиночок. Тому переглядайте, коментуйте і пропозиції вносьте. Можливо, десь щось не так роблю. Роблю, відразу скажу, без креслення, все суто з голови. Тому цікаво. Дивіться, от такий буде у нас проєкт. <laughs> Проєкт, ну я ж кажу, можливо, туди сонячну панель поставимо і автономне живлення зробимо. Тому всім гарного дня.